Чому в наші дні дедалі важче зустріти чортів, сила якого міфічного героя схожа на вибух ядерної бомби? Хто може зробити людину жебраком за лічені дні? Та як позбутися блуду? Відповіді на ці та інші цікаві запитання ви дізнаєтесь у цьому відео. Це чарівний світ української міфології і я, Нік Лисицький. Починаємо. Відомий кінокритик Роджер Еберт якось сказав: «Фільм гарний рівно настільки, наскільки гарний його лиходій». Якщо поглянути з цієї точки зору на українську міфологію, то можна впевнено назвати її справжнім блокбастером. Адже поганці в нашій культурі ну дуже вже колоритні і харизматичні. Він злий, куций, лихий, лукавий, пекун, рогатий, хвостатий, пунькатий, чорний, щезник, явида. Напевно, ви вже здогадалися, про кого мова, хоча я так і не назвав його, тому що в українській культурі це самі знаєте хто. Той, кого не можна називати. І попри те, що його, так-так, його не можна називати, про цього персонажа існує, напевно, найбільше згадок, записів і розповідей. І саме він – класичний поганець української міфології. Він схожий на людину, проте чорну, оброслу шерстю, з рильцем, очима пекельного кольору, хвостом, рогами і копитами, вдягнутий у солідний одяг і високий капелюх. Щоправда, на відміну від самі знаєте кого, наш герой не один. У нього ціла купа братів, сестер та іншої рідні. Раніше вважали, що він є біля кожної людини і лише чекає слушної миті, щоб підбурити її на щось лихе. Тому всі свої біди люди розглядали як вплив чорта. Чорти жили у хатах і водоймах, у лісах і полях. Їх можна було зустріти на роздоріжжі, у млинах і, звісно, у корчмі. Саме через таку близькість сприйняття чорта в нашій культурі значно відрізняється від західноєвропейських демонів. До чорта ставилися не як до страшної потвори чи самозакоханого володаря пекла, а як до набридливого сусіда-аб'юзера, з яким доводиться співіснувати і який постійно привносить розлад та розбрат. Прямо як давньогрецька богиня Ерида або її римська колега Дискордія, чи як один північний сусід. Способів дошкулити чорт знає предостатньо. Він може завести на болото, налякати, кидатися камінням, бити, викрасти дитину або й дорослу дівчину, їздити на людині верхи і навіть вбити. Також чорт завжди хоче отримати собі людську душу, за що навіть готовий заплатити. Є версія, що наш чорт створив все погане, зокрема тютюн і горілку. Крім того, раніше казали, що фабрики, залізниця і телеграф теж його рук справа. Саме через появу останніх в наші дні чортів зустріти дедалі важче. Всі вони працюють. Колись, в доіндустріальну епоху, чорти мали достатньо вільного часу і могли спокійно гуляти поміж людьми та влаштовувати різні витівки. Але з появою машин все змінилося, і тепер вони мусять постійно забезпечувати їх функціонування. І чим більше машин, тим більше чортам роботи. Чорт майже безсмертний, вбити його може лише блискавка. Якщо чорт чує грім, то пищить і бігає з місця на місце.
тому що понад усе він боїться нашого супергероя – Перуна, володаря блискавки. Дізнатися більше про Перуна ви можете з нашого відео про героїв української міфології. Як бачите, наш класичний поганець не такий вже й страшний, інколи його навіть пожаліти хочеться. Втім, є в українській міфології герой, якого можна впевнено назвати справжнім уособленням зла – старий дідуган з довгими аж до землі бровами і віями, настільки густими і важкими, що через них він нічого не бачить. Його сила схожа на вибух ядерної бомби. Цілі міста з будинками йдуть під землю, а на їх місці залишаються величезні провалля. Звати його Вій. Хоча у світі є персонажі з убивчим поглядом, антигерой кельтської міфології Балор, Райнер Лют з легенди про легендарних героїв, а також деякі з тих, хто перейшов на темну сторону сили, не існує нікого, хто мав би настільки ж смертоносний і потужний погляд, як Вій. Вій – це така собі зброя масового ураження, проти якої навіть месники можуть виявитися безсилими. На щастя, у цього суперпоганця немає злодійських планів і мети знищити світ. Та й для того, щоб використати свою суперсилу, йому потрібна допомога цілої ватаги чортів. Чого не скажеш про наших наступних героїв. Їм поміч у капостях не потрібна, і дошкулити вони прагнуть кожному, хто трапиться на їх шляху. Справжнісінькі розбійники. Злидні. Злидні – маленькі зморщені істоти в лахмітті з невгамовним характером. Вони нагадують домашніх ельфів, але з точністю до навпаки. У якому б домі вони не з'явилися, злидні завжди приносять нещастя і бідність. Навіть дуже багату людину злидні можуть неймовірно швидко зробити жебраком. Тобто злидні – це свого роду пірати. Не зовсім такі, швидше ось такі. Людина, у якої оселилися злидні, не може досягти успіху, хоч як би важко не працювала. Позбутися злиднів тяжко. Якщо вже вчепилися, то не відпустять. Кажуть, попросяться злидні на годину, не виженеш їх і за рік. Злидні – унікальні поганці. Схожі персонажі є лише у білорусів. В світі не знайти героїв, суперсилою яких була би бідність та нещастя. Хоча в давньогрецькій міфології існувала богиня бідності – Пенія, там вона виступала не злодійкою, а вчителькою. Аргументувала, що бідність необхідна, адже мотивує людей працювати і заробляти гроші. Наші злидні нікого не повчають. Вони не знають ні моралі, ні жалю, ні докорів сумління. Єдина мета їхнього існування – робити життя людини нестерпним. Як і у нашого наступного героя, який належить до категорії паранормального. Історії про нього ще донедавна можна було почути чи не в кожному селі. Його можна зустріти в лісі, в полі та в деяких поганих місцях. І називають його Блуд. Ніхто не знає, як він насправді виглядає, тому що блуд може перетворитися на пташку, козу, собаку, кота, жінку або чоловіка, а може й взагалі бути невидимим і літати низько над землею. Якщо ви любите аніме і дивилися пригоди Наруто, то певно пам'ятаєте Мадара Учіха. Він використовував техніку гендзюцу.
В результаті використання цієї техніки жертва опиняється в полоні ілюзії. Саме таку силу має блуд. Він затьмарює людині розум і вводить в оману, так що вона не розуміє, де знаходиться. Звичні предмети здаються не такими, як завжди. Будинки дуже великими, рови глибокими, а дерева високими. Під впливом блуду можна заблукати у будь-якому місці – у лісі, в полі, на вулиці і навіть у власній хаті. Втім, люди помітили, що є конкретні місця, де блуд зустрічається особливо часто. Їх називають блудниками. Змінюючи форму, блуд може знущатися і водити людину цілісінький день, аж доки не заведе кудись у річку чи болото. На щастя, наші кмітливі предки винайшли від цього поганця цілісінький арсенал захисних засобів. І для того, щоб їх використати, не потрібно мати якісь особливі здібності. Просто зараз я розкажу вам п'ять найпростіших способів позбутися блуду. Перший – одягнути на виворіт одяг. Другий – поміняти місцями взуття на ногах. Третій – нахилитися і подивитися назад поміж своїх ніг. Четвертий – тричі обернутися навколо своєї осі. П'ятий – згадати, у який день тижня був твій день народження. Що ж, як бачите, наші міфічні поганці мають здібності, які можуть дошкулити навіть крутим героям. Та за багато сторіч співіснування українці винайшли способи їм ефективно протидіяти. Якщо уважно почитати оповідки, казки і легенди, можна дізнатися, як обдурити чорта, випровадити злидні, вберегтися від вія і позбутися блуду. Тож, неважливо, які поганці, міфічні чи справжні, вирішать напасти на нашу землю і завдати клопоту. Ми завжди зможемо дати їм гарного прочухана і захистити мир, злагоду і любов. Саме про тих, хто уособлює любов, дружбу і романтику, я розкажу в наступній серії. Буде цікаво! Обов'язково поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити.